Всім добрий день! Це відео про посів моркви для зимового зберігання, як правильно підібрати сорт, про терміни та особливості посіву і ще кілька хороших порад, як підготувати насіння для посіву, щоб воно швидше зійшло, і як посіяти моркву, щоб потім було легше за нею доглядати. Найкращий час для посіву моркви, яку ми хочемо виростити для зимового зберігання, це початок травня, весь травень і до початку червня. Сортів моркви для зимового зберігання дуже багато, і для того, щоб отримати гарний урожай, який буде довго зберігатися, треба правильно підібрати сорт з урахуванням умов ділянки. На своїй ділянці я вирощувала різні сорти, з огляду на свій досвід можна порадити кілька, які мають дуже гарний смак і довго зберігаються. Це пізньостиглі сорти Карлена, Королева осені, Кампіна і Шантане – сорти середньостиглі, але вони дуже добре зберігаються до нового врожаю. Вибираючи сорт моркви для своєї ділянки, треба врахувати, що механічні характеристики ґрунту дуже важливі. Морква любить пухкі, легкі ґрунти. На важкому глинистому ґрунті морква стає розгалуженою, деформованою, погіршуються її смакові якості. Для отримання гарного врожаю на важких ґрунтах вибирають сорти з корнеплодами невеликої довжини. У мене, на жаль, саме такий важкий глинистий ґрунт. Тому на грядки треба постійно сіяти сидерати, вносити компост, додавати розпушувач пісок, дуже добре додавати розмилену яєчну шкарлупу. Із тих сортів, які я назвала, мені дуже подобається Королева осені. Але останні кілька років я не сію її, тому що довжина корнеплоду цього сорту до 30 см. Збирати врожай дуже важко. Під час збирання доводиться дуже глибоко копати, багато корнеплодів пошкоджуються лопатою. На важкому ґрунті краще вирощувати сорти з довжиною корнеплоду не більше як 20 см. Такі як Кампіна, Карлена, Шантане. Цей сорт дуже добре підходить для посіву на важких ґрунтах. Та й взагалом він відрізняється тим, що стабільно дає високі врожаї на різних ґрунтах, у різних кліматичних умовах. Кислотність ґрунту теж має велике значення. Для моркви потрібен слабокислий або нейтральний ґрунт. На сильно кислих або лужних ґрунтах морква хворіє, погано зберігається. На кислих ґрунтах морква буде несолодка. У мене ґрунт треба розкислювати, але це краще робити з осені. Якщо це робити під час посадки, морква буде багатохвостовою. При виборі місця для посадки моркви треба обов'язково дотримуватися сівозміни.
Найкращі попередники для неї – пасльонові, огірки, кабачки, бобові культури, капуста. Не можна сіяти моркву на тих ділянках, де минулого сезону росли гарбузові культури, кріп, пастернак, селера, хрін. Вибравши місце для посіву, готуємо грядку. Глибина посіву моркви від 1 до 3 см. Це залежить від механічного складу ґрунту. На важкому глинистому ґрунті глибина менша, на легких піщаних ґрунтах можна сіяти глибше. Для того, щоб вистачило живлення, відстань між рядами моркви на грядці має бути не меншою за 15-20 см. У мене грядки шириною 1 метр. На такій грядці я сію моркву в 4 ряди, відстань між ними 25 см. Так легше доглядати за морквою. Для того, щоб дрібне насіння моркви лягло в ґрунт рівномірно, не дуже глибоко, щоб сходи з'явилися одночасно, ґрунт у борознах треба ущільнити. Для цього підійде будь-яка вузька дошка. Я беру довгу планку, це стара лиштва для дверного отвору. Злегка наступаю на неї і ущільнюю борозну. Перед посівом борозну обов'язково треба полити. Для того, щоб розрахувати, скільки насіння моркви треба взяти для посіву, орієнтуємося на норму висіву. Це 4-6 грамів на 10 квадратних метрів. Покажу на своєму прикладі. У мене грядка завдовжки 8 метрів, завширшки метр, тобто на 8 квадратів грядки мені треба взяти 4-5 грамів насіння. У моркви погана схожість, і зазвичай це 50-60%. Це треба враховувати і брати трохи більше. Насіння моркви відрізняється тим, що довго прокльовується. Проростання уповільнюють ефірні олії в складі насіння. Якщо посіяти непідготовлене насіння, то сходи можуть з'явитися через 3-4 тижні. Для того, щоб сходи з'явилися швидше, треба підготувати насіння для посіву. І це можна зробити кількома способами. Гарний результат виходить, якщо на кілька годин залити насіння теплою водою, а потім помістити його у вологу тканину і залишити на ніч набухати. Краще залишити в теплому місці з температурою 22-25 градусів. Дуже швидко сходить насіння моркви, якщо перед посівом на 15-30 хвилин залити його горілкою. При цьому розм'якшуються щільні оболонки насіння, горілка розчиняє ефірні олії і одночасно знезаражує його. Потім насіння треба промити теплою водою. Можна сіяти одразу, але якщо є час, можна теж помістити його у вологу тканину і залишити на ніч набухати. Вранці результат уже буде видно, насіння набрякне і стане набагато більшого розміру.
І все ж таки насіння у моркви дрібне, і при посіві його важко розподілити рівномірно і не густо. Проріджування сходів треба робити обов'язково, інакше отримаємо дуже дрібну моркву. Для того, щоб менше часу витрачати на проріджування сходів, треба рівномірно розподілити насіння під час посіву. І найпростіше це зробити, якщо змішувати насіння з піском. Для цього треба взяти одну склянку піску на 1 грам насіння. Щоб насіння посіялося рівномірно, треба добре перемішати його з піском. І поки будемо сіяти, теж ще кілька разів перемішати. При посіві пісок добре видно, і це допомагає рівномірно розподілити насіння. Такий посів з піском займає дуже мало часу, на грядку я витрачаю не більше 5 хвилин. І ще одна порада, як полегшити догляд за морквою. Перед посівом моркви в борозни треба розкласти цибулю на відстані метр-півтора. Цибуля сходитиме раніше за моркву і слугуватиме маркером. Міжряддя буде добре видно. І до появи сходів їх можна кілька разів прополоти. При цьому і ґрунт не розтріскується, не пересихає, і коли зійде морква, її не треба буде шукати в бур'янах. І ще один плюс такої посадки – ця цибуля захищатиме моркву від морквяної мухи. І тільки зверніть увагу, що ця цибуля довго зберігатися не буде. Для зимового зберігання вона не підійде, бо отримує дуже багато вологи. Зазвичай ми використовуємо її влітку для їжі або в консервацію для заготовок на зиму. У травні вдень буває вже дуже спекотно. Після посіву треба не допускати пересихання ґрунту. До появи сходів грядку можна накрити плівкою, а ще краще агроволокном. Це збереже вологу і прискорить проростання. До появи двох-трьох справжніх листочків ґрунт має бути постійно вологим, а потім можна поливати один раз на тиждень, але якщо дуже спекотно, то і кілька разів на тиждень. Тут треба дивитися на умови ділянки. Морква не любить і нестачу вологи, і надлишку її. За надлишку вологи вона тріскається і загниває. Але все це буде пізніше, а поки ми посіяли і чекаємо сходів. На сьогодні все. Буду рада, якщо мій досвід вам корисний, гарних вам врожаїв.